Привіт! Привіт, любі дорогі водолії! Це підказки ангелів на листопад 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Перша сфера – кохання, стосунки, яка атмосфера панує зараз у вашій парі, які енергії, що думає партнер, які його думки, також чого очікувати приємного, чого остерігатися. І задамо запитання для людей, які у пошуку стосунків, а що приготував для вас листопад, що підкаже Всесвіт, які подарунки Всесвіт вам запропонує, чи є шанс зустріти людину до душі. Також розглянемо фінансову сферу, чого чекати, чого очікувати, чого остерігатися у фінансовій сфері, які будуть зміни, чого робити, чого не робити. І також робота, яка панує атмосфера в колективі, які йдуть зміни, чого остерігатися, чого очікувати, що планувати, що не планувати. І для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту на те, які шанси у листопаді знайти роботу своєї мрії. І так, давайте, дорогесенькі, подивимося, ще також витягнемо карту енергію місяця, під якою енергією пройде цей останній місяць осені. І так, карта, коли ви збираєтесь і плануєте своє майбутнє, вирушаєте в майбутнє. Це може бути також і кардинальні зміни у вашому житті, якісь рішення кардинальні, а ви будете приймати. Листопад принесе переміни у вашому житті, якісь рішення ви приймете в листопаді, які змінять ваше майбутнє. Чудова енергія, тому що ті рішення, які ви приймали в минулому, привели вас в теперішню ситуацію. І щоб рухатися далі, зараз ви приймаєте рішення, які приведуть вас в ваше майбутнє. Тож це буде дуже такий чудовий місяць, який пройде під енергією прийняття рішень кардинальних. І так, давайте дивитися, яка перша сфера стосунки, яка зараз панує атмосфера у ваших стосунках? Яка енергія панує у ваших стосунках в листопаді? Щось вам, як ви зв'язані по руках, закриті очі, щось до чогось ви прив'язані, щось вас кудись не пускає. Це можливо бути навіть і ментальна прив'язаність, енергетична прив'язаність до якоїсь людини. І енергетично, і фінансово можете бути прив'язані. Якась несвобода. Ви зараз попали в якісь залежні стосунки, коли вас хочуть прив'язати якимось неекологічним методом, якісь роблять маніпуляції у ваш бік. Давайте дивитися далі.
І тут іде енергія такого, як з вами ніби от бавляться, як котик з мишкою, то пусто, то густо, то добре, то нема, то заливають коханням, то нема. І, можливо, зараз ви віддаляєтеся один від одного. Ідуть такі енергії відстані. Це може бути як і відстань фізична, що ви дійсно не разом, а ви можете в різних країнах жити, в різних містах, ви можете зараз бути не разом. І якийсь надконтроль, і вас це зв'язує дуже, ви зв'язані по руках і ногах, хоча зовні може виглядати все добре, все нормально, але карти і ангели нам висвітлюють енергетичний стан, невидимий стан ваших стосунків, не те, що ви показуєте, а те, що ви, кожен із вас відчуває в парі. Так от, дивимося. Ви можете бути на відстані з коханою людиною, а можете на фізичній відстані, а можете віддалятися ментально, енергетично, будучи на одній території. Навіть в одному ліжку ви можете бути енергетично не разом. Так, чого ж остерігатися тут? Якогось обману, якщо у вас стосунки ще не такі міцні, вами маніпулюють, і ви не знаєте, як себе поводити, що з тою людиною, як з нею себе вести. В цієї людини багато проблем, багато чого вона вам не говорить. Це як карта обману, щось вам не договорять, щось вам не говорять. Ви не знаєте повної ситуації, що від вас партнер хоче, як він маніпулює, щось розказує, приходить, говорить добре, робить, коли слова розходяться з діями, коли партнер говорить одно, але ви вірите, вам приємно це все слухати, але коли приходиться до діла, діло розходиться із словами, і ви прощаєте, прощаєте, але ви бачите, що якби ціна питання, за що, чому, багато запитань, чому, що далі. У вас є підтримка, у вас є до кого звернутися, але це не є ваші порадники, вам ніхто не порадить. У вас є подруги, у вас є люди, які вас підтримають, але в цій ситуації, в ваших ситуаціях, таких дуже інтимних ситуаціях, вам ніхто не порадник. Так, що ж вам тут поможе? Давайте дивитися. Вірте в себе, відчувайте, чого хочете ви, чи варто це все, чи звертайте увагу на себе. Можливо, ця прив'язаність якраз показує вам те, що вам треба більше звернути увагу на себе, на свої досягнення. Що робите ви? Багато аналізу, що робить ваш партнер. А тут ангели підказують, дивіться, що робите ви, наповнюйте себе, контролюйте свою поведінку, контролюйте свої думки, аналізуйте, що ви за день зробили для себе, скільки раз ви думали про себе, а не про партнера. Вас постійно думка може думати, що він робив, а чи він напише, і постійно така якась прив'язаність, зацепка, і це збиває, і ви самі себе позбуваєтесь такого життя свого. Не живіть життям партнера, живіть своїм життям, наповнюйте своє життя. Жодна людина не може вас наповнити зсередини. Вашу порожнечу зсередини ніхто не наповнить. І не старайтеся її заповнити якимись, як то кажуть, несправжніми бажаннями, не вашим, а чужою енергетикою. Треба наповнювати себе своєю енергетикою, щоб було що віддавати. І так, дивимося, чого ж приємного тут очікувати. Так, буде багато роздумів і треба буде приймати рішення. Поки що, поки ви не заспокоїте свій розум, не наповните себе, рішення ви прийняти не зможете. Важко, тяжко, дуже багато думок і немає якоїсь такої однієї мети, до якої ви рухаєтеся. Вам треба оприділитися, куди ви рухаєтеся, чого ви насправді хочете. І так, давайте зараз витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї долі, у пошуку людини, у пошуку стосунків. Які шанси у листопаді зустріти долю свою? Туз Пентаклів, чудова карта. Це карта зустрічі людини статусної, людини зі статками і матеріально забезпеченої людини. А це шанс. Шанс однозначно відповідь так. Шанс є. Шанс буде вам даватися. Уже від вас залежить, як ви скористаєтеся цим шансом, чи ви його не пропустите. Так, дивимося далі. Яка буде ситуація з фінансами в листопаді? Що приготував листопад у фінансовому плані? Хай підкажуть вищі сили нам. Так, дивимося. В фінансовому плані фінанси тут співають романси.
Неспані ночі, людина тримається за голову, витрат більше, ніж доходу, фінанси, багато всього звалилося, всюди-всюди треба все платити, за все роздавати, всім дати. І також якісь контролюючі органи, треба контроль, тотальний контроль. Ви можете, щоб не скотитися, тому що ще карта диявол – це про те, що захочеться від таких буйних думок сховатися і заглянути в чарку. <laughs> Дивіться, щоб не затягнула вас та чарка, захочеться собі втопити своє горе в чарочці. Так, нічого не втопите, нічого вам це не дасть, <laughs> фінансові дири не закриє, не збільшить ваш дохід. І так, чого остерігатися? Тут є якісь розчарування, розбиті чаші, витрат більше, чим ви розраховували. І ви в підвішеному стані, буде криза, невеличка криза буде, треба буде час, треба буде чекати і наповнювати, наповнювати все, приводити в порядок. Тут людина наводить порядок, садить, поливає, доглядає. Так що будьте пильними, щоб не наробити це підказки від ангелів, можливо, цього ще не сталося, але щоб цього не сталося, робіть порядок, контролюйте свої фінанси уже наперед. <laughs> Так, робота, що на роботі, які панують енергії в колективі, також карту на шанс знайти роботу, хто в пошуці роботи. А на роботі якась буде трошки криза, можливо, скорочення, можливо, щось таке подує, завіє, але попри то, те, що буде здаватися, що криза, і що щось таке, щось якась несправедливість, щось буде якась стужа. І також шанс якийсь іде. А можливо, хтось із працівників буде звільнятися, і вам треба буде нову людину наймати. Але однозначно все, що відходить, а все, що треба відпускати, і нове все прийде у ваше життя. Тут іде якийсь шанс, грошовий шанс. Шанс буде, хоча може здаватися, що по роботі щось піде, щось прийде, зміна, можливо, працівників. А зміна може бути, ну бо тут не керівництво, хоча і керівництво може залежати і помінятися керівництво навіть, або посилити контроль. Тут людина, яка контролює, від якої залежать рішення, імператор. Так, будете мати таку колаборацію. Але в загальному такі, можливо, буде такий трошки переляк, але все закінчиться, все висвітлиться, все закінчиться добре, все впорядкується. Можливо, ще щось вас переучать, доучать, в принципі, буде В робочому плані, в плані клієнтів, в плані роботи і доходу ситуація налагодиться. Хоча з початку місяця може здаватися, що щось і не густо, і страшно. Але все налагодиться на добре. Все в результаті буде, <clears throat> вийде на добре, хоча треба буде щось трансформувати. Якщо от по карті смерть, бізнес, який уже не працює на вас, щось ви відчуваєте, що щось не йде, щось не так, треба буде ламати систему, треба придумувати щось інше, щось вводити, якісь нововведення вводити, давати рекламу, щось робити по-новому, не так, як ви робили дотепер. Можливо, міняти якусь тему, додавати, змінювати, щось переробляти. Якщо ви відчуваєте, що вже старий метод не працює, сміливо змінюйте. І ці зміни будуть на краще. Щоб щось прийшло нове у ваше життя, треба зруйнувати то старе, яке вже не працює на вас. І ви відчуваєте це. Так, дивимося далі. Дивимося карту для людей, які у пошуку роботи, які шанси у листопаді отримати роботу мрії. Король, король чаш, можливо, така людина. По гороскопу це у нас буде <clears throat> чаші, це завжди про рух вперед. Щось просувати — це риби, скорпіони, раки, і, можливо, така людина допоможе вам знайти роботу, принесе таку звістку, або буде приймати вас на роботу, можливо, це ваш майбутній шеф, або співбесіду буде проводити. А можливо, це друг, хтось, хто скаже, от у нас на фірмі треба людину шукають, давай. І також рицар жезлів – це просування вперед. Однозначно, це відповідь так, у вас будуть шанси отримати хорошу роботу. Будуть шанси, так, однозначно, дивимося ще підказочку, закінчується оці пошуки, і це карта колесо фортуни, вам фортуна посміхнеться. Але пам'ятайте, що колесо треба крутити самому. Тож продовжуйте в тому дусі, в тому темпі, і колесо фортуни закрутиться. А я бажаю вам успіху, хай фортить вам і до нових зустрічей, дорогенькі мої. На все добре!